Зараз будемо пробувати. Опа. Є, видурив. Ну, гарний, гарний. Ох, та ви що. Опа. Є.
Друзі, всім привіт! Я вас вітаю! Ви на каналі Рибалимо разом. Не кругом нас можна вийти на лід, де-небудь вже відкрита вода, але я ще знайшов місце, де можна порибалити. Так що, друзі, вже по дев'ятій ранку, погода сьогодні сонячна, гарна. Зараз хочу наловити живчика, друзі, кинути пару жерлиць і далі буду шукати окуня якогось і більшого. На блешні, лісотки, все як завжди, друзі. Маю підводну камеру, можливо, вона допоможе в пошуку окуня. Так що вперед, не гаємо часу, приступаємо до рибалки.
Значить, друзі, пройшовся, я пробив десь лунок десять. І зараз першим ділом, так як я вже придбав собі підводну камеру, завжди проходжу, глянемо, чи є тут якась рибка. Хоч якась, друзі, знаєте. Треба й живчика нам, треба й крупнішого окуня хочеться половити. Тому щось будемо шукати. Місця, друзі, я ці, в принципі, плюс-мінус знаю. Тут я і на ультралайт колись ловив окуня. І в зимі тут та такі коряги, пеньків багато. В цих пеньках мав би бути окунь. Так. Перша лунка в нас пуста. Пуста. Іду далі. Зараз де знайду окунця якогось, там і буду сідати, пробувати щось піймати на лісотки. На лісотки свої. Безмотилка — це топчик. По зимі. Так, тут що в нас? І тут, друзі, пусто. Так. Якщо, друзі, будуть якісь цікаві кадри, звичайно, з підводної зйомки, то я буду вставляти. В цій камері є запис відео. Тому, якщо щось, якусь рибку буду знаходити, звичайно, буду вставляти у відео, щоб вам було цікавіше дивитися. Так, одна трава. Нема риби.
Так, друзі, що я вам скажу? Історія дуже сумна. Значить, оббив я оце все місце, воно в корягах. Повністю все збив, лунок тридцять калатнув. І що ви думаєте? Один окунчик отакий десь побачив, все, пусто, просто пусто, нема риби. Не знаю, куди йти, що робити, але тут окунь завжди любив стояти, але його сьогодні нема.
Так, друзі,
Сів я пообідати, розказую зараз ситуацію. Коротше, дванадцята година майже вже. дванадцята година, друзі, я ще не рибачив, ви прикидаєте? Там в одній лунці попробував щось на мормишку і все. Коротше, ходжу з камерою. Ходжу з камерою, а риби нема. Ну ніде нема одного окуня я побачив до обіду. Я вже сьогодні проколотив, ну стільки лунок, ну штук шістдесят, напевно, може сімдесят. Я вже не знаю, пройшов всі ями, берега, трави, не малька, нічого не видно. Просто глухо, пуста водойма. Ви розумієте? Я не знаю, що то робиться. Ну, мене ще такої рибалки не було, щоб я не міг до обіду риби знайти. Ну і, в принципі, сідати там, де нема риби, ну я не бачу смислу. Тому зараз пообідаю, друзі. Лунок я надобасив, печню я сьогодні вигуляв добре. Ну зараз з обіду піду далі шукати, я не здамся. Зараз піду шукати далі, не знаю. А якби знайти, то можна гарно ще відловитися, навіть там за ту дві годинки якихось. Головне знайти рибку. Тому чайочку і буду шукати далі рибку. Якось так, така сьогодні, друзі, рибалка. Зараз сальця з'їм. І буде воно, може піде, га? М. Друзі, коротше, знайшов на одному місці такі гарні окуня. Зранку тут було, рибачив Володя, знайомий мій. На балансіра гарних окунів він там взяв таких. Зроблю вставку, побачите, які він тут зранку окунів брав на балансіра.
З одної луночки.
Дивіться, хоч на камеру рибу гарно покажу. Дивіться. Які окуня, блін. І камери не треба підводної. Тут ходить хлоп, а тут собі дьоргає на мікрончика. Ні, ну так це кабанчики зовсім гарні, слухай.
Ну. А другий клюнув, я його опускав, тільки до дна опустив і зразу тудух, покльовка. Того зняв і тільки опустив і зразу покльовка.
Ти що, вони взагалі гарно?
І третій його через пару минут.
І бач на чистому.
І все, і тишина, і нема, не знаю, треба далі.
Проходящий, проходяща стая. Та там, розумієш, я, я ще вудку не опускав.
Ні.
Ні, бо смислу нема. І він вже пішов. Я прийшов, пару ополонок провірив, ну такі красені стоять, друзі. Просто, і то там штук п'ять їх я бачив. Зараз, зараз спробую. На безмотилку він, звичайно, то ловив на, на балансир, але спробуємо. Володя, тобі привіт, твоє місце козирне. Зараз буду пробувати на мормишку. Гарні красені, друзі, там стоять, ну просто. Зараз півдруга. Опа. Пішов, пішов. Пішов, пішов. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну більший, більший. Оп. Є. Бачите?
На лісоточку взяв, друзі. Знайшов, знайшов ополоночку. Щоб ви розуміли, півдруга, перша рибка і перше, де я побачив рибу. <laughs> Це просто, дивіться. Ну такий грам сто п'ятдесят. Гарний красень. Ну там і більші стояли. Зараз пробую. Пробую ще. Там є більше. Перша проводка, бачите, і на лісотку хапнув. Ну він тут стояв на балансир. Так. Ну там такі окуня в нього. Та ви що, на балансир попадали, там один грам шістсот, пів кіла. Тобто гарна рибка. Цю, ух ти що, гарна покльовочка. Гарна. Гарно нагнув. Але щось не засікся. Ах, та ви що, знов схід? Ну як ти так береш? Ай. Зараз гляну ще раз у камеру, чи вони тут є. Вони тут трошки бояться камери. Ну як бояться? Перше цікавляться, а потім тікають. Тому, знаєте, камеру пхати лишній раз в ополонку не дуже добре. Я так замітив. Так, і що? Немає його. Походу. Ні, вовда. О, є, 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 є. Є, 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 друзі. Так, друзі, пояснюю ситуацію. Коротше, розрубав я цю містинку, трохи більше лунок. І у цих от двох лунках, от одна і от друга, рибка стоїть. Окунь гарненький є. Тому в тих інших туди далі немає, а в цих двох є. Бачу, камеру є. Тому зараз будемо щось підбирати. Ну, скажу, він не активний, він не активний, друзі. Обід, знаєте, можливо, на вечір проклюне, ну поки обід він не хоче. Ну є. Добре, що я його знайшов, друзі. Цілий день ходив, ну півдня. Півдня я ходив і шукав, о, ворухнув. Була покльовочка. Бачите, треба щось міняти, щось пробувати.
Знайшов ще в одній ополонці, трошки стайка змістилася, знаєте, стоїть, стоїть. Бачу, покльовок нема, опустив, вже нема його, вже відійшов пару метрів. Тому зараз буду, тут во, бачу, два окунька таких гарних стояло. Зараз будемо щось пробувати їх умовляти. Опа! Є. Красень, дивіться. Ну красень же ж. Ну а ту червону, значить, друзі, п'ятий колір з жовтим пузом. Бачите, вмовив. Так, опускаємо відразу назад. Він там не один. А, бачите? Була покльовочка. Десь три метри глибини, друзі. Тут типа чуть-чуть як ямочка получається. І вони десь тут тусуються. Щось трошки нюхнув. Опа. Є, видурив. Ну, гарний, гарний. Ох, та ви що. Опа. Є. Дивіться, який такий грам двісті. Красавчик. Віддай лісотку. А такий. Туда. Бачите, ця червона по останніх рибалках, знаєте, з жовтим пузом. Головне, щоб жовтий пузик був, я бачу. Непогано працюють, глухозім'я особливо. От тако, як він, от такий, знаєте. Ну, ну так собі бере, як кажуть, то він на неї коричнева жовтим пузом, чорна жовтим пузом, червона жовтим пузом. От такі лісоточки працюють. В принципі, інші не пробую, якось самого віра.
З жовтим пузом, хоча й на інші ловив. Вон, бачите, взяв. О, гарний красень. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ну це гарна рибка. А, бачу під льодом, що він робить. Подивіться, подивіться, який красень. Ну-ну-ну-ну-ну, ну-ну, ну. Блін. Але дав мені, знаєте. Дав мені. Іди туди. До речі, друзі, кому потрібні лісоточки, безмотилочки, звертайтеся. В наявності в восьми кольорах, на більшому і меншому гачку. І також блешні на окуня в двох розмірах. Колір латунь роблю. Можете звертатися. Посилання, як завжди, лишаю під кожним своїм відео. Опа. Цей такий невеликий. Хоча, ні, знаєте, непоганий. Непоганий. Такий грам сто п'ятдесят, напевно. Піде. Бачите, є, є вони там, їх треба просто умовляти, друзі, просто умовляти. А, нарешті я якийсь кльов за сьогодні побачив. Ну ви що? Хух, стільки ходити з камерою, ви просто до обіду навіть вудку, можна сказати, там один раз мокнув ту мормишку, просто ніде риби нема. І тут, бачите, знайшов, все ж таки знайшов, впирався, не здавався. І знайшов. Ну як знайшов? Володя тут ловив, я вже знав, що тут десь він крутиться. І Володя вже не перший день тут відловився на цьому місці, але він, знаєте, якийсь тут західний такий, стайка зайде, і знов тишина, нема нічого, зловив там трошки. А ну, але й кабаноси Володі попадали, звичайно, там, ви що? Такі на балансірчика він брав. Арх! Гарні окунчики, мені поки на мормишку таких ще не було. Та я й не знаю, чи я його на свою нуль дев'яносто третю лесочку витягнув, блін, такого окуня, якби мені навіть взяв. То є, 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 є. Бачите, є, що нема, як... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви що, зійшов? Блін, але дуже великий був, друзі, то найбільший був. Ви що, блін. Але кабан. Да, друзі, ну блін, шкода, ну то, та ви що, то окунь дуже гарний був тільки що. То був красень. Він так потягнув і зійшов зараза, ну.
Знаєте, друзі, в тій лунці, що я сидів, де от зловив і схід був, немає. Опустив камеру, нема. Тобто через то він вже й не бере. Зараз ще пройдуся. Тут, якщо вони ходять, знаєте, треба попасти йому. Ще, як, як кажуть, в рот тою мормишкою, тоді є шанс зловити. Так, тут сусідню лунку проколотив тільки що від тої. Тоже пусто. Нема. Треба зараз буду шукати, куди стайка відійшла. Треба його пильнувати, де він в яку луночку підійде, там і пробувати його підманювати. Так, тут що в нас? Пусто, друзі, знаєте, пусто. Третя лунка. Пуста, нема. Ні, є ось один гарний. От один красень є. Але один тільки. Угу. Запам'ятав, що в цій біля вудочок один був. Так, друзі, пробив, коротше, недалеко від тих лунок, де ловив, знаєте, пробивав. Ну, звідти пішли, бачу, немає окунів більше в тих, там, де я зловив. Взяв, пробив тако по два-три метри від тих лунок ще пару. Є. Є. В цій лунці гарні, такі красені. І в сусідній є. Зараз будемо пробувати. Подивимося. Захоче він чи ні. Він відходить. Бачите, він тако зловив пару штук. А останні відходять десь в бік. І треба знати, куди він пішов. А без камери ніяк. Добре, що я побачив камеру, куди він, що він, де він стоїть. Вроді як нюхнув, так якось вібрація пішла по лісці, знаєте. Вудочка карбонова дуже чути, тако як даже легесенький тичок до мормишки відчуваю. Мені здається, що тичок був. Знаєте, так якби музою штовхнув. От щось типа того. Так, іду ще в ту полоночку, там бачив сусідній окунець плавав. Зараз спробуємо. Ну, глибина така, знаєте, трохи, блін. Трохи, трохи є. Скажу вам, три метри як льоду, навіть три з половиною може. І таких окунчиків на такій глибині тягати, то м-м, задоволення, звісно. Так, а ну, іди сюди. Іди сюди. Зараз ми тебе за, за губу.
Опа, є. Виманив, виманив, гарний. Опа, бачите. Гарний. Піде. Іди сюди. Ходжу, друзі, на ту саму лісотку, бо на неї якось найбільше він реагує, на ту червону п'ятий колір. Знаєте, то через то на неї і ходжу. Пробував інші, ну щось він на інші не хоче. І на блешню не хоче сьогодні. Не знаю. Не хоче більше. Ну я тут, в принципі, одного і бачив тільки в камеру в тій ополонці. Тут зовсім нічого не було, але пробую. Знаєте, як починаєш ходити з камерою, нема коли ловити. Добре, як знайшов тато, сідаєш, а тако нема, нема, там нема, там нема. І ти ходиш з тою камерою сьогодні, так як я пролазив до обіду, навіть не, не ловив. Не було камери, сідаєш та й ловиш. Є та риба, нема тої риби, сідаєш та й дьоргаєш. Надієшся, а так камера є, ходиш, нема, нема, та й навіть не цікаво сідати, знаєте.
Так, друзі, четверта година вже, і по сімейним обставинам треба мені їхати додому. Можливо, би ще якихось півгодинки, сорок хвилин я пошукав, ну, треба їхати додому. Останні, друзі, півгодини я пройшовся два рази з камерою по тих лунках, де ловив. Голо, немає риби, пустота. Вдалося мені все ж таки з цього місцечка шість штучок вихватити, знаєте, була якась, видно, проходяща стая, і шість штучок я вихватив. Також був такий гарний схід, друзі, то була риба дня, сто відсотків я відчув, ну він дуже гарно впирався, але я, напевно, його погано засік. І зійшов. Також ще пару покльовок було гарних по зубах. Ну і в камеру я бачив, що, в принципі, окунь тут стояв гарний, такий, знаєте, можна ловити. Кому, друзі, потрібні безмотилочки, лісоточки або блешні на окуня, звертайтеся, посилання завжди лишаю в описі під кожним моїм відео. Підписуйтесь, друзі, на канал Рибалимо разом, тисніть вподобаєчки, пишіть коменти. На сьогодні все, до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.